Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні о 9 годині повинно відбутися засідання Вищого антикорупційного суду, на якому будуть обирати запобіжний захід віце-прем'єр-міністру України з питань національної єдності, скорочена назва Мін'єд, Олексію Чорному Шову. Ну не дають працювати міністру, ну це ж жах просто. Вчора ж було засідання, він не з'явився. Адвокат став і каже: "Ну є потужні справи, чого ви відволікаєте міністра? Він на засіданні Кабміну зараз сидить, вирішує питання потужно". А знаєте, які питання вони там рішали? Підвищити податки для холопів в Україні, тому що є дира в бюджеті. Не знають, де брати. Вже америкоси всі бабки віддали, європейці. Нас холопів струсити, вони ж жирують в Україні. Особливо ця ризикована група пенсіонерів та студентів. Теж взагалі там, ну, в маслі купаються. А без нього ж там на Кабміні вони ж не справляться. Там же, крім нього, міністрів вже ж немає. Що вони там? Сидять, дупи протирають собі на кріслах та бабло пілять. Коротше, адвокат сказав, у будь-який інший день, але не вчора. Ну ось на сьогодні назначили на 9:00. Може, прийде. <laughs> Ви уявіть собі, якщо б в Америці б якийсь чиновник не прийшов до суду. Та ну йому б дупу прозорвали б, ну через 2 години притягнули б його за ноги в той суд. Просто я не знаю, що б з ним там зробили. Ну, річ не про те. А хоча як не про це, якщо ми під Америкою зараз повністю. Цікаво. Ладно. Прокуратура та эти набуїни дуже серйозно взялися. Хотять, короче, 120 мільйонів застави для Чорного Шова. Здати всі паспорти, ну, щоб за кордон не знявся. Та не ходити по барам, ресторанам. От мені цікаво, а як він буде не ходити по барам, ресторанам, як їсти йому, а? Що він їсти буде? Де буде стейки ангус брати? Де лобстери? Теж мені, от цікавенькі люди, ці набуїни, я вам хочу сказати, разом з цим САПом. Коротше, цирк на дроті продовжується. А знаєте, який буде исход цього засідання? Ніякий. Тому що я думаю, що Чорному Шову Смарагдовий Малеська пообіцяв, що буде з тобою все добренько, порішакаємо ми цю справу. Інакше б Чорний Шов в Україну б не повернувся. Він же вже перебував за кордоном. Міг би там залишитись та казати, що він політичний, і отримати притулок. В Україні ж кожен хапуга, хто вкрав мільйони, то ж політичний. А взагалі, чому ці набуїни причепилися до цієї поважної особи, а? Все, мільйон там доларів якісь вміняють йому, чи 2 мільйони, а? Он на Нафтогаз дали 43 мільярда гривень, це мільярд доларів. Непонятно, куди поділися, що з ним роблять. Не можна ж ні звідти нічого подивитися. Закрита організація зараз. Малецька сказав, піляємо там по повній програмі. А тут за мільйон докопалися до міністра. А? Який повинен склади будувати, хаби по поверненню холопів із-за кордону. Їх там 7 мільйонів по Європі бігає, а?
Як? Ну провалять роботу відомства. Що це відбувається? Міністерство єдності не зможе працювати. Зупиниться програма «Є батьківщина», де повинні нараховувати по їбалу кожному із наших громадян, перебуваючому за кордоном. І згідно нарахованих їбалів вони будуть потім отримувати квартири, гроші. Руки геть від міністра, від віце-прем'єр-міністра Чорного Шова. Нехай працює хлопче. Мільйон там з побратимами він вкрав. Коли очолював Міністерство розвитку громад та територій. Який вкрав, не вкрав, а потужно інвестував. Теж мені ще. А взагалі рішення суду немає, так що пишіть письма. Ні в чому не винен. Давай, Чернишов, ми за тебе. Тримайся там. Подивимось сьогодні цирк чим закінчиться.